Прокурори Київської обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно командира 175-го окремого розвідувального батальйону із Пскова, що входить до складу 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ РФ та його заступника. Їм інкриміновано порушення законів та звичаїв війни, а також жорстоке поводження з цивільним населенням. За результатами розслідування, проведеного у березні 2022 року під час окупації Бучі, російські військовослужбовці забрали полковника Служби безпеки України Олексія Теліженка та ще одного цивільного чоловіка з їхніх домівок. Потім їх перевезли до місця базування окупантів у лісосмузі поблизу селища Ворзель Бучанського району, де їх допитували та катували, внаслідок чого вони загинули. Обвинувачені прив'язали правоохоронця до дерева, а іншого чоловіка поклали на землю. Військові держави-агресора били їх ногами та руками по тілу. Окрім того, обвинувачений командир встромляв дерев'яний кілок в рану на голові правоохоронця. Після цього його відв'язали від дерева та поклали до ями, де він помер. Йдеться у повідомленні Київської обласної прокуратури.